Сьогодні хочу приготувати досить незвичний десерт. Цим рецептом зі мною поділилася одна знайома, яка тривалий час працювала і досі працює в дитячому садочку. Говорила, що раніше такі десерти, пудинги їх називали, готували діткам. Не знаю, готую вперше. Побачимо, що з цього вийде. Потрібно п'ятсот мілілітрів соку або компоту. Звичайно, у мене консервований полуничний компот. Я його переливаю в каструлю і буду відварювати. Поставлю на вогонь, щоб він ще раз закипів. Якщо потрібно, можна додати цукор, можна навіть готувати і використовувати сік. Звичайний консервований сік. На пів літри рідини потрібно три столових ложки манної крупи. Я її відміряла в чашечку, зараз візьму трішки ось цього соку, добавлю до манки для того, щоб розмішати і розвести, щоб тоді вона не взялася грудочками-комочками. Ну, так як ми, ми варимо звичайну манну кашу. Я спочатку манну розвожу водичкою, а потім додаю. Тоді вона грудочками не береться. А ви, якщо готували такий десерт, чи знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, так як я про такий чую вперше. А мені буде цікаво, чи подобається вам, чи готували, а можливо, теж не знаєте і захочете теж приготувати. Так, розбавлю, щоб було воно таке досить рідке. Ще візьму трішки. Думаю, досить. Його буде зручно виливати, і тоді манна крупа не буде комкуватися. Візьму вінчика і потім буду перемішувати. Зараз компот ще раз закипить і буду додавати манку. Так, ось компот вже закипів. Взяла вінчик, щоб зручно було перемішувати, і буду додавати розбавлену манну крупу. Перемішую весь час і виливаю повністю все. Варимо п'ять хвилин, для того, щоб манка встигла проваритися. Помішуємо, щоб не пристало. Цікаво, що з цього вийде. Говорила знайома, що дуже смачний десерт. Вона вдома готує часто. В садочку, звичайно, таке зараз вже не готують, а вдома вона говорить, що готує часто.
Перемішую, ставлю менший вогонь, хай покипить, потім покажу вам. Залишаємо, щоб трішки прохололо, воно загустіє, прохолоне, а потім будемо збивати за допомогою міксера. Суміш уже в мене вихолола. Ось ця, я її пересипала для зручності у чашу і буду з допомогою погружного міксера збивати. Якщо потрібно, її можна розділити на дві порції, щоб легше було збивати. Збивати потрібно до тих пір, поки маса не збільшиться в об'ємі і не посвітліє. Дивіться, в мене вона вже геть стала біленька і така густа, як крем. Я думаю, досить. Буду зараз пересипати у креманочки. Ставимо в холодильник буквально на хвилин п'ятнадцять. Хоча й так воно вже, я вам скажу, досить смачно, я вже скуштувала. Ось подивіться, суфле постояло в холодильнику півгодинки, воно захололо, стало таке більш плотніше. Зараз скуштую на смак і скажу вам. Да, текстура схожа на крем. Це дуже вкусно. Дуже-дуже. Не знаю навіть на що схоже. Смак ні з чим не зрівняти. Але це смачно. Є кислинка своя і таке воно повітряне. Можна готувати. Рецепт дійсно вдалий. Нічого особливого, всього-навсього два інгредієнта, а дуже смачно.